У середу, п'ятнадцятого жовтня, у штаб-квартирі НАТО відбудеться нове засідання контактної групи з питань оборони України, яке організовують Велика Британія та Німеччина. У цей же день зберуться й міністри оборони країн-членів Альянсу. Попередня зустріч формату «Рамштайн», що пройшла дев'ятого вересня в Лондоні, стала знаковою. Тоді Берлін пообіцяв передати Україні дві системи «Петріот», а Лондон – профінансувати виробництво далекобійних дронів. Формат «Рамштайн» започаткували у березні дві тисячі двадцять другого року США, однак після зміни влади у Вашингтоні координацію взяли на себе Британія та Німеччина. У самій Німеччині останніми днями зафіксовано польоти дронів над стратегічними об'єктами від військових баз у Ростоку до підприємств Airbus і нафтопереробного заводу в Хайді. У деяких випадках безпілотники діяли групами, а їхні маршрути перетиналися з курсом судна під іноземним прапором у Балтійському морі, що прямувало до Росії. Проте німецькі військові поки не мають достатніх можливостей для їх збивання. Система П П О була розформована ще у дві тисячі десятому році, і тепер її доводиться відновлювати. Міністр внутрішніх справ Олександр Добриндт назвав ситуацію тривожною, а прем'єр Шлезвіг-Гольштейну Даніель Гюнтер попередив, що це частина гібридної війни. НАТО вже відреагувало. США направили до Норвегії патрульні літаки Пі вісім «Посайдон» для посилення контролю над Балтійським небом. Україна активно розвиває власні дронові технології та зміцнює партнерство зі США. Делегація Ер Ен Бе О і Міністерства оборони відвідала Вашингтон для просування ініціативи «Дрон Діл», що передбачає закупівлю українських безпілотників, створення спільних виробництв і співпрацю у сфері безпекових технологій. Україна презентувала американським партнерам свої напрацювання у повітряних, морських і наземних дронових системах, які викликали значний інтерес у Пентагоні та Конгресі. Обговорювалися й інші механізми, зокрема програма ПУРЛ, яка дозволяє закуповувати зброю в США за кошти Є С. Йшлося і про перспективи постачання озброєння у дві тисячі двадцять шостому році. Таким чином, у центрі європейської безпеки дедалі більшу роль відіграють дрони, символ сучасної війни та технологічної переваги. Україна, яка вже вважається одним із лідерів у цій сфері, отримує підтримку союзників і водночас допомагає їм усвідомити, що майбутнє оборони залежить від інновацій. Досвід Німеччини з безпілотними загрозами підтверджує, нові виклики потребують нових систем захисту, а міжнародна співпраця стає ключем до безпеки континенту.